Зауважив таку річ, що наші люди чомусь не вміють правильно один одного підтримувати. І говорю я зараз про таке слово, як співчуття. Коли людина каже, наприклад, от в мене сталося таке горе, там син помер, чи що там найчастіше люди пишуть от у нас, їй зразу прилітає щось типа «співчуваю вашому горю», так, у вас велике горе і тому подібне. І людина, яка це пише, вона насправді нічого поганого не хоче, вона все правильно ніби хоче зробити. Але чи задумувались ви, що означає взагалі співчуваю? Це означає, що я приймаю ваш біль на себе і відчуваю те саме, що ви. Співчуваю. Відчуваю те, що і ви. Як це має допомогти людині, якій ви це кажете? Ну, співчули ви, і що? Ніяк. Ось що я вам пропоную і що рекомендую робити. Якщо людина приходить і каже, що в неї є якась проблема, її треба підтримати. Їй треба сказати, що в неї в житті насправді все налагодиться. Сказати, ви сильна, ви справитесь зі всім, у вас все буде добре. Дивіться, ви зараз тут, значить ви знайшли в собі сили, щоб розказати про свою проблему. Це означає, що ви шукаєте саме зараз рішення своєї проблеми. Це краще, ніж нічого. І от коли ви людину підтримуєте, особливо якщо ви скажете людині, наприклад, що у вас також була якась така ситуація, і поділитеся інформацією, як ви справилися з такою проблемою, що ви зробили. Ця інформація, вона допоможе людині знайти якесь рішення своєї проблеми через вашу проблему. Тобто вона прийме на себе, якраз вона буде вам співчувати, вона співвідчує, що ви зробили свого разу, коли у вас була проблема. І вона зможе знайти рішення своєї проблеми. Таким способом ви допоможете людині. Але коли ви кажете «співчуваю», нічого не відбувається. Людина сказала, от в мене проблема. Вона сказала, мені потрібна допомога. А ви їй кажете, ну, так, в тебе проблема. І нічого не зробила. Тому допомагайте один одному правильно.